Слава Україні! Розпочалася шістсот сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто дев'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також минулої доби російські окупанти завдали повітряного удару по Україні, застосувавши вісімдесят сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Всі ворожі дрони знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Крім того, цієї доби окупанти знову атакували нашу державу дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Вісім з них знищено протиповітряною обороною. Авіаційних ударів зазнали Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Білогорівка Луганської області, Терни, Новомихайлівка Донецької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. В зоні відповідальності ОСУВ Північ на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії біля Синьківки та Іванівки Харківської області, де силами оборони відбито чотири атаки. На Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили десять атак противника поблизу Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають загарбникам втрати живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії ворога в районах Степового, Авдіївки, Первомайського та південніше Новокалинового Донецької області. Тут українські захисники відбили двадцять три атаки. На Мар'їнському напрямку противник вів штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони відбито дев'ять атак. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії південніше Золотої Ниви та східніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог вісім разів безуспішно намагався відновити втрачене положення поблизу Роботиного Запорізької області.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійських засоби, пункт управління та склад боєприпасів ворога. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисяча сімдесят окупантів, одинадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, дві ер ес зе ве, один засіб пе пе о, дев'яносто три бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять дев'ять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!